Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите заміна дисплейного модуля для Samsung A дванадцять. Проблема така, що вода попала до телефона. Як ви бачите, індикатори червоні, роз'єм ушкоджений. Нагріваємо телефон для того, щоб зняти акумулятор та інші частини. Знімаємо акумулятор. Знімаємо вібро, а також знімаємо спікер. Знімаємо бузер. Всі ці частини переносимо на новий модуль. Встановлюємо нову нижню плату, під'єднуємо роз'єм, під'єднуємо коаксіальний кабель. Прикручуємо гвинти. Встановлюємо головну плату, під'єднуємо всі конектори. За допомогою двохстороннього скотчу приклеюємо акумулятор. Прикручуємо гвинти, вмикаємо та перевіряємо. За допомогою цього коду можна відкрити режим перевірки. Зірочка решітка нуль два вісімдесят три решітка. Вимикаємо та встановлюємо задню частину. Вмикаємо та перевіряємо. Все працює на відмінно. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.